Смачно і ситно – це про нашу сьогоднішню страву. Сьогодні готую неперевершені трубочки з фаршем. Це простий, але дуже ефектний рецепт для смачної вечері, який підійде навіть для початківців. Я покажу, як швидко та легко приготувати ароматний фарш і ніжний соус, щоб ваші трубочки вийшли ідеальними. До фаршу додаю цибулю, спеції та сіль, також яйце і все ретельно перемішуємо. Пакет заповнюємо фаршем та начиняємо трубочки. В такий спосіб трубочки дуже швидко начиняються і викладаємо їх в ємкість, в якій будемо тушити. Готуємо заправку: дві столові ложки томатного соусу, сметана, можна майонез. Також я додала суміш, у мене болгарський перець перемелений, цибуля та помідори, спеції, сіль, води та перемішую. Заливаю трубочки. У мене тут двадцять п'ять штук, на двадцять п'ять штук пішло вісімсот грам фаршу. Ще доливаю води і ставлю тушитись максимум на двадцять п'ять хвилин, цього достатньо. З сметаною саме те. Куштуйте, пробуйте, це дуже смачно і підписуйтесь.